Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні ми не будемо читати Святе Писання. Я хочу трошки вас мотивувати для того, щоб ви себе спонукали для читання і слухання Слова Божого. От вчителі знають, що дітки в класі можуть лише там п'ятнадцять-двадцять хвилин сприймати матеріал. Після того в них увага розсіюється. І тому інколи вдаються вони до е, такого е, способу е, привернути увагу дітей, там скинуть журнал зі стола, там, чи кажуть, дітки, подивіться за вікном, там щось відбувається. І е, тоді на кілька хвилин знову е, увага е, дітей буде сконцентрована на сприйняття навчального матеріалу. Ми, дорослі, мало чим відрізняємося від е, діток, і тому нам теж час від часу має бути якась мотивація для того, щоб нам духовно збодритися. Є теми, які ми, ну, не дуже добре сприймаємо, не хочемо про них говорити, чути. Ну, от, зокрема, тема війни, про яку ми постійно зараз читаємо, тому що книга Царств – це фактично історія війни, потім там будуть історії полону, будуть і там поетичні книги далі у Старому Заповіті, але от історія становлення царства Ізраїльського – це історія війни. Але в тій війні ми з вами там знаходимо досить багато повчальних моментів. Але я бачу, що ця тема для вас не дуже приємна, і тому в нас не так багато переглядів. А коли є теми якісь інші, то тоді і більше переглядів є. Дорогенькі, є речі, які ми воліємо не чути, не бачити, але вони є. Але наше відношення до тих речей, я зараз перерахую деякі з них, говорять про те, яка в нас духовність, які в нас пріоритети. Наприклад, тема онкології. Наприклад, от Паїсій Святогорець, ми знаємо, що він останні роки хворів на онкологію. Так от він говорив, що він за останні роки свого життя, коли мав рак, здобув більший духовний досвід, ніж всі роки, ніж за всі роки, які він прожив у монастирі. А він жив і на Афоні, і також в Свято-Катерининському монастирі, на горі Синай. І от він от за роки хвороби отримав більшу духовність, ніж раніше. Значить, він правильно віднісся до ситуації, він був духовний, він до цього готовився, і він зробив правильні висновки, і хвороба його мотивувала більш правильно підійти до свого життя, глибше зрозуміти життя. А зазвичай у нас так буває часто, що Коли хтось захворіє, я не раз був свідком такого, думаю, ви так само. Якщо хтось захворіє на онкологію, то бояться йому про це говорити. Ну, тому що, а чого? А на підсвідомому рівні ми розуміємо, що і ми не хочемо смерті, і, і наш родич, якщо знає, що в нього онкологія, це ж, ну, як же ж це буде? І тоді ми великі обманщики, ми його обманюємо, себе обманюємо. Тому що людина повинна носити в серці слова апостола Павла, який говорить, коли я розлучуся із смертним тілом і з'єднаюся з Христом. Тобто людина живе для того, щоб з'єднатися з Богом. І це якраз говорить про те, що ми можемо себе вважати віруючими людьми, але такими не бути. Тому що саме оці моменти і показують, наскільки ми люди віруючі. Як людина відноситься до смерті? Я думаю, що також ви, можливо, знаєте випадки, коли, ну, вони, правда, поодинокі, отак Бог показує десь там на кілька навіть поколінь, показує, як помирає праведник. От у моєму селі, де в мене церква, був такий прислужник при храмі, звали його Василь, він все життя ходив в храм, прислуговував. І він, коли помирав, то читав в той момент, сам читав молитву вірою. І коли він помер, то село сколихнулося. Василь помер. Там по вуличному назвали, як ну, цю родину називають, і каже, читав вірою. Знаєте, що це означає? Свідомо дочекатися смерти, знати, що тебе Господь кличе, і читати молитву. Хіба так часто помирають? Ну, смерть буває часто мукою. Це те, від чого людина хоче втікти. Про, про що не хоче чути, а чого? Не хоче зустрічі з Господом на підсвідомому рівні. Не хоче з'єднатися з Господом. Тому що багаж, ну, негативний там. Ми то віримо в Боже милосердя, Божу ласку. Ми ж спасаємося не ділами, ну, хоча і без діл не можна. Але в першу чергу Божа благодать. Те, що Бог даром дає, але щось для цього треба робити, і коли ти нічого взагалі не робив для того, ну, то душа боїться розлучатися із тим смертним тілом, з тією оболочкою. От. А мені розповідала ще сестра Яна, духовна сестра Яна, розповідала, як помирала її мама. Ну, і крім того, ще розповідала, що ну, мама завжди була така тиха, віруюча, спокійна. Ну, от, і один із прикладів. Зазвичай колись за Союзу по селах були бригади колгоспні.
І десь там щось завжди треба, крім того, що зазвичай там бригади, ланки роблять якусь роботу, ще щось там десь щось хтось привіз, десь там треба підгорнути, там десь зерно е, травлять для посівного матеріалу і треба щось там підгорнути. І бригадир інколи ходить по селі і там шукає, кого б знайти, щоб хтось послухав. І отак пройде ціле село, і всі там, хто насвариться на нього, хто там відмовиться, хто щось там придумає. Каже, а моя, здається, Зої звали. Моя Зоя, каже, мама завжди послухає. От така вона була тиха. І от коли прийшов її час смерті, то вона помилася, вдягнулася чистеньке. Ну, а дочки відчували, що мама може померти, і вже там сиділи біля неї. А вона не хотіла, ну, їх турбувати оцим моментом. І попросила їх, підіть, одну попросила, другу, щось там десь там, щось зробіть. І вони відійшли, а серце відчуває, що, мабуть, мама нас лишає. І вони швиденько до хати, а вона лягла на ліжечко, руки зложила, ноги склала і, дивлячись у віконце, на небо померла. Такі випадки є, але їх не так багато. Оце людина знала, для чого жила. От. І якщо ми не будемо говорити про війну, то не означає, що війни немає. Ми читаємо і слухаємо, а чому є війна? А що робити, щоб не було війни? Ну, є причина суспільна, але ще є місце кожної окремо взятої людини у війні, чи там до війни, чи після війни, як вона може поводитися, незалежно від того, як поводяться інші. Це дуже важливо. Це єдина надія для людини Святе Писання. Щоб не вмирати так, як більшість, а вмерти так, як от оці. Оці, оці, які отак е, по-духовному намагалися жити, і така в них смерть була. Так і Писання каже, що подивися на смерть праведника і наслідуй його віру. Ось вам живі приклади. Їх є багато, але не настільки багато, скільки, скільки хотілося б. А чому? Ну, ну що от слабенька віра в нас. Тому, дорогенькі, мотивуйте себе, слухайте Слово Боже, заставляйте себе, примушуйте. Дивіться, як ми тепер любимо себе, там, вибираємо, що нам їсти, так? Там люди готуються до відпочинку, якогось десь треба відпочити, ну і так далі, там комфорт собі створюють, там, на кухні, там кругом все, чоловік там в гаражі, інструмент різний має, все ми налаштовуємо, щоб нам було добре. А для душі, а душечка бідна за цим всім десь там заховалася і бідненька, і каже, коли ти мене будеш годувати?
А годується наша душа молитвою, таїнствами в церкві, читанням Святого Писання, навчанням закону Божого. Тому, дорогенькі, прошу вас, мотивую вас, час від часу мушу це робити. Слухайте Слово Боже, навчайтеся законі. І Господь нам допоможе, і все в нас буде добренько. Слава Господу Богу! На другий раз, хану вже ще ж треба подоробляти. Дуже багато справ зараз осінь, треба попереорювати поля на, на зиму. От, і, бо ми ж священники, бачите, ми чим лопатами гроші <laughs> гребемо, хто чим. От, хто трактором горе, хто там щось інше робить. Всі ми працюємо. Це тільки там десь в уяві журналістів священники сидять і на ленд-крузерах їздять. Я сьогодні в Фейсбуці читав, там священник про Хеллоуін щось говорив. І тут же пишуть, а там священники тільки на ленд-крузерах їздять. Приходьте, покатаю. Слава Господу Богу!